Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру загальною площею сорок сім квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Crystal. Квартира складається з просторої кухні-студії, тут майже двадцять квадратних метрів, величезної тераси. Не перемикайте, в кінці відео побачите, наскільки тут велика і гарна тераса. Далі прихожа, також гарно обладнана. Тут житлова кімната і ліворуч санвузол. Розпочнемо із прихожої. Прихожа, як ви бачите, зроблена грамотно і взагалі квартира виконана у світлих тонах. Тут добре попрацювали дизайнери, все продумано до найменших деталей. І так, вхідна група. Тут розміщується у нас закрита та відкрита зона для роздягання. Відкрита зона має, як ви бачите, дуже гарну м'яку обшивку. Ось. Тут у нас для верхнього одягу і маємо нижній відсік для взуття. Також підсвітка є, вона працює, до речі, на тачі. Далі тут відкрита зона у нас також з підсвіткою під склом і закрита зона для речей. Нижня частина для взуття, верхня для одягу. І також маєте ще додаткове місце для зберігання. Електрика, всі у нас диф-автомати Хагер повністю. Все на Хагері, все Німеччина, все як має бути. Далі є майстер-вимикач і є тепла підлога. Тепла підлога по всіх контурах, де плитка. Це прихожа окремо регулюється, санвузол і кухня. Так. Також у прихожій є величезне, як ви бачите, дзеркало повністю на всю висоту стіни. І кондиціонер, як має бути. Далі переглядаємо санвузол. Ось тут у нас прямо по центру дзеркало з підсвіткою, навісна тумба. Тут, як ви бачите, змішувачі клуді всі. До речі, цей змішувач коштував триста доларів, а ця вся система коштувала близько п'ятсот двадцять — п'ятсот десять доларів. Ось також клуді, все клуді. Ванна з підсвіткою. Також є функціональна ось така у нас ніша, також з підсвіткою для шампуней і гігієнічних різних засобів. Ось так. Далі е, інсталяція, унітаз інсталяція. Тут знаходиться у нас нова пралка, вся техніка нова, вся на гарантії повністю. І бойлер схований у шафі. В шафі також досить багато місця, щоб скласти всю хімію побутову, там, рушнички і так далі. Далі сушка для рушників і тепла підлога. Ось у нас тепла підлога знаходиться.
Регулювання також може здійснюватися через Wi-Fi. Йдемо далі, житлова кімната, далі покажу після, після неї кухню-студію. І не перемикайте, бо в кінці побачите, яка велика і гарна тераса. І так, у житловій кімнаті розміщується ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкове освітлення, шафа на всю висоту. І тут у нас ті ві-зона також з тумбою вмонтованою. Ось так, це все діло підіймається, туди можна складати все, що вам заманеться. Шафи також функціональні всі повністю. І комоди є всередині, і для верхнього одягу, і запасні полки верхні також присутні. З, із спальні також можна вийти на терасу. В кінці ви побачите, наскільки вона велика і гарна, і вмістка. Там зможете і відпочивати, і гостей запросити, і так далі. Йдемо з вами в кухню-студію. Вона має майже двадцять квадратних метрів. Тут розділено на декілька зон. Зона відпочинку, обідня зона і зона приготування їжі. Ось. З важливих моментів зверніть увагу, є три панорамних вікна. Перше, друге, третє. Три панорамних вікна. Далі техніка Bosch. Ось. Ось так відкривається у нас мікрохвильова. Все дуже круто. Далі. Тут все нове, також електропіч нова, варильна поверхня Bosch, Франке, змішувач і сама мийка на кухні. Фасади всі фарбовані, тут гофрований фасад в комбінації йде, бачите, з золотом. Все досить гарно зроблено. І є відкрита зона, дубляж. Дублюємо так само, маємо в коридорі скло, маємо на кухні скло. Також підсвітка, все як має бути, зроблено гарно, якісно. І, як ви бачите, досить гармонійно все виглядає. Кожна кімната гармоні... гармонійно виглядає між собою. Тут у нас, в принципі, все зроблено по циклу. Все як має бути. Ось. Посудомийна машина, мені здається, тут, да. сорок п'ята Whirlpool, шост, шосте чуття, так. Це вона. Ось така кухня. І тепер, як я і обіцяв, переглядаємо терасу. До речі, ліжко розкладне і а, можна збільшити столик, зробити його більшим при потребі. Окрім теплої підлоги, також присутнє опалення радіаторами. Навіть на кухні є радіатори, їх є два. Ось один радіатор, ось другий в куті. Щоб кути у вас всі прогрівались. Тепер запрошую на терасу, як і обіцяв, показую вам терасу. Дивіться, які гарні види, просто чудові види. Тут знаходиться, як ви бачите, росте сосна прямо у вас під терасою, тобто свіже повітря у вас буде постійно. Дивіться, який величезний масштаб цієї тераси балкону. Ось, це її початок. Тут у нас спальня, вихід з спальні. А далі це все вікна з кухні пішли. Дивіться, яка велика і гарна тераса. Ось.
Ну, те, що я хотів вам показати. В житті воно ще більше виглядає, тому що камера не передає цього масштабу. Тераса дійсно дуже крута. А, як ви бачите, тут місця просто достатньо. Увага, ще раз скажу важливу інформацію. Тут переуступка, тобто вам не треба буде платити за там переоформлення, лише там якихось символічних чотириста доларів. Ось, податки відсутні, оскільки це переуступка, купівля від забудовника. Тому всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Купуйте вигідно, купуйте перевірену нерухомість. Е, якщо у вас є потреба в якійсь іншій, в іншій квартирі, іншого формату, звертайтесь, ЄОселя, ЄВідновлення в тому числі. І кому потрібно, надішлю по запиту огляд даного житлового комплексу. Всім гарного дня, Божого благословення і всього найкращого.